Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом буде ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нам сяє, сяє, Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нам сяє, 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 Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Руслан отжигал жестко.
Запрошуємо випускників.
Я б джин-тоник тогда.
Там два типа стоят, они
Это факт, это факт, реально. Я не удивлюсь, если они не подарят.
Иди спроси.
А делать?
Останній дзвоник наш настав, тамуємо в серцях ми хвилювання.
Слова найкращі скажемо батькам. Вам, дорогі, приємні побажання.
За роки шкільні подякуємо вам. Велика повага за все батькам.
Без ваших любові і терпіння не досягли ми б такого рівня.
Вам дякуємо за турботу вашу. Ви піклувались нами повсякчас.
Хай буде у житті тільки прекрасне. Шануємо і любимо дуже вас.
Зараз запрошуємо випускників на вальс.
Иду за цветами.
Да не сейчас, не
Сейчас они станцуют, а потом ты подаришь.
Они танцуют, потом они еще будут стоять, так и здесь. И потом они будут
Все равно, все равно ты сейчас вальс и подаришь цветы. Давай. Иди. Давай.
Да нет.
Стас,
Я тебе говорю, что потом.
Нет, сейчас, давай.
Я тебе говорю, потом.
Давай. Да, давай.
Я не кипишу, мне похуй.
Стас, давай.
Можно, пожалуйста, операторов чуть-чуть? Спасибо вам большое.
А, да. Он с этой Юнона.
Перший поцілунок і в останній раз.
А кто это? Вот это с двумя волосами? Вот это с двумя волосами?
Перший поцілунок і в останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. На годиннику північ, у коридорі лиш ехо. Твої очі зорі, а його очі небо. Вас носило вітрами із тонесеньких вікон. Тут вперше кохали, але не навіки. А пам'ятаєш, як над вами білий літак, на аркуші в клітинку, що у твоїх сльозах написані його вірші про почуття сильні, але це все тепер минулого тіні. Перший поцілунок і в останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Перший поцілунок і в останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс. Сльози на очах, але річ у тому, що залишилась любов в альбомі випускному. Розійдуться дороги, але у скронях не віки. Тепер ви у справах, зустрічей стільки, ви станете старші, але не сміливіші. Його пригадає і стане сумніше. А пам'ятаєш, як над вами білий літак, на аркуші в клітинку, що у твоїх сльозах написані його вірші про почуття сильні, але це все тепер минулого тіні.
Перший поцілунок і останній раз. Ви удвох танцюєте прощальний вальс.
Дорослі стали ми, вчорашні діти. Дзвінок востаннє нам сьогодні продзвенить. І можна з цього і справді порадіти, але чомусь сумною стала мить.
Не, ну я, я съебу.
Останній раз ми сядемо за парту і більше не прийдемо сюди дітьми. Відразу стало якось не до жартів. Раз подорослішали, посвітліло.
Дитинство і юність в школі пролетіли. Ми вчились тут, дружили й жили. Дорослими всі стати так хотіли, і сьогодні ми до цього підійшли.
Право дати останній дзвоник надається директорові Комаровій Олені Миколаївні, класному керівнику Артюшевській Раїсі Миколаївні та випускнику одинадцятого А класу Гришко Кирилу.
Должен сидеть на одиннадцатом классе.
Любі друзі, ще раз вітаємо всіх зі святом!
Випускникам бажаємо успішно скласти іспити.
Вступити до вищих навчальних закладів.
А всім нам жити у щасливій та мирній країні.
Зараз до вашої уваги пісня «Ми хочемо миру».
Знову постріл розквітає небеса, і знову поле наливається сльоза. Навіщо нам війна жорстока і сумна? Навіщо нам війна вбиває всіх вона? Ми хочемо миру на рідній землі, щоб більше не плакала мати, хай знов прилітають до нас журавлі. І моце гніздечка на хатах, ми хочемо миру на рідній землі. Хай щиро всміхаються діти, хай знов прилітають до нас журавлі. Свої пташенята просити. Ми заклинаємо любережи життя. Нехай війна навіки кайне в небуття. Хай знову сонечко засяє в небесах. І висвіт щастя на очах рідних сльозах. Ми хочемо миру на рідній землі, щоб більше не плакала мати, хай знов прилітають до нас журавлі. І моце гніздечка на хатах, ми хочемо миру на рідній землі. Хай щиро всміхаються діти, хай знов прилітають до нас журавлі. Свої пташенята просити. Ми хочемо миру на рідній землі, щоб більше не плакала мати, хай знов прилітають до нас журавлі.
І мати містечка на хатах, ми хочемо миру на рідній землі. Хай щиро всміхаються діти, хай знов прилітають до нас журавлі. Свої пташенята просити, хай знов прилітають до нас журавлі. Свої пташенята просити.
Да, там, наверное, пошел к ним. У Пашка крик души.
Свято останнього дзвоника оголошується закритим.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошуємо класи пройти до школи на класну годину. Спочатку у школу заходять випускники одинадцятих та дев'ятих класів. Далі учні.